Мій штурман. Hello, everybody. Я вже назбирала трошки полунички. Полуничка відходить, тому, бачите, така дуже-дуже мілка. Але це не впливає на її смакові якості. Хотіла вам швиденько зробити огляд, якщо вам цікаво. Мені цікаво дивитись огляди чужих огородів. Може, комусь теж. Оновити цю зону клітковини мені потрібно. Наново посадити кінзу, салати, ну, кріп хай росте. Минулих вихідних я так і не посадила отут шпинат. Коротше, треба посадити шпинат, перекопати. І ще, так, покажу, у мене є два ряди полуниці, які не вродили мені жодної ягідки. Тому я хочу їх без сожаління вирвати. Оце, це не бур'ян, там і часник, і полуниця, навіть петунія якась виросла. І, коротше, тут я все приберу і висаджу дуже-дуже багато горошку. І ще покажу вам, які маю чудові троянди. Ось такий колір. Прям дуже гарний. Взагалі клумба гарна. Сьогодні тут щось мало цих метеликів. А тут у мене, дивіться, як гарненько. Лаванда кущик і трояндочки. Як їх багато. Не зриваю. Хочу, щоб було гарно. І тут троянди. Така теж у мене ще одна клумбочка. У мене небагато, у мене всього три клумби. Але цю клумбу потрібно довести трошки до розуму, тому що вона тут в бур'янах. Наприклад, є гвоздичка. Чи видно її? Видно. Є гвоздичка, так її не видно через троянди. Треба пересадити, там, де маленькі у мене квіточки ростуть. Коротше, таке хазяйство. Так що пішла я це хазяйство гледіти. Ось ще одна клумба. Ось. Пішла я те хазяйство гледіти, бо ні на що не вистачає часу.
А це у мене трояндова клумба. І кам'яні троянди вже попускали отаких діток. Одна. Це якісь дуже красиві квіти купила в Тадам. Вони зійшли. І ось у цієї взагалі три штучки. І ще, дивіться, які гарненькі квіточки. Я їх ледве не повидирала. А, і ще у мене тут є соняшники декоративні. Ось вони. Може їх заглибити, не знаю. Але така гарненька у мене клумбочка. Ось тут у затінку я посадила гортензію. Місяці два тому, може півтори. Дивіться, яка вона гарненька. І тут якісь гарні квіти зійшли. Не знаю, які з цибулинки, жоржини, напевно, не знаю. Ось. І там за нею, бачите, теж такі самі. Мої юбки випустили вже. Бачите, квіточки квітнуть будуть гарненько. Білим квітнуть. Такі як артишоки. А ось з цією зоною, дивіться, яка біда сталася. Вона вся засохла. Я навіть не знаю, чому, навіть оце агава. Але є шанс у неї, бачите, там щось зелененьке. Можливо, тут є шанс, не знаю. У цього точно є шанс. Чого вони засохли, адже хто їх знає. Далі пішли дивитись на баклажани і перці. Це кукурузка міні-корн, там ще трошки великої кукурузки. Ось мої перчики, ось мої баклажанчики. Оцей рядочок я купувала баклажани, не всі там в кінці мої. А це мої з зерняток. Я саджала лише один сорт, називається Гордіта. Дивіться, який гарненький. І цей з маленького зернятка. Є, звісно, і малі. Дивіться. Але я даю їм шанс, бо треба всім давати шанс. Салати сьогодні дорву і посаджу нові. Петрушка тільки починається, буде все літо. Кінзу тут посаджу. Теж, бачите, вже почала цвісти, те, що ми не зірвали. Там кріп. Але замість кріпа я б зрозуміла, хай кріп росте по городу. Тут можна щось інше висадити, ще не придумала що. Ну і там же буде шпинатик. Це квасолька. Вон яка велика, пішли ближче. Цвіте. Вона не повинна бути великою. Було написано, що вона десь буде 50 сантиметрів завдовжки. Там подивимося.
Картопелька. Зрій давай. Через місяць, може, можна буде вже викапувати. Господи, ми її посадили так криво, а вона зійшла, бачите, і не видно, що криво. Правда ж? Кукурузки. Це одне з перших, що я насадила. Кукурузки. Сьогодні я обризкаю їх. Знову помідори. Коротше, у мене всюди, де є вільна земля, щось росте. А ось мій стид і срам. Це портулакова дорожка. Його треба по-хорошому убрати, напевно. Вона поруч з помідорками. Деякі вже цвітуть. Це ті, які ми посадили найперші, 4 травня. Та і там вже, гляньте, доганяють. Один здихає. Тримайся, будь ласка, тримайся. Бурячки і морквочки. Зараз там спробуємо, до речі, вирвати морквочку. Може, щось вже виросло. Дивіться. Щас, щас. Крошка-моркошка. Знаєте, в Варусі продається така маленька. Ось. По традиції я повинна її скуштувати. Прям з землею. Не кроплена. Своя. Ну, ви розумієте, що вона смачна? Вона солодка. Дуже смачно. Дивіться, який у мене базилік. На задньому плані рукола. Рукола у мене ніколи не сходила з насіння. Тому цього року ми виростили руколу з розсади і висадили в землю. І ось, будь ласка. І базилік також ніколи не висаджуємо з насіння, лише з розсади. Це майбутні голубці ростуть. Є досить гарні, є негарні. Давайте покажу негарні, щоб ви не думали, що в мене прям все супер. Ось негарна, бачите, в дірочку. Оце взагалі <laughs> ніяка. Але нічого не видираю. Тут начебто ок. Дивіться, як гарненько зав'язується. Але знову в дірочку треба поприскати. Та нема часу. І сьогодні буду обривати чорну смородину. Але в цьому році її щось геть мало. В минулому році прям багато-багато було, а тут лише тільки поїсти, та й все. У мене дуже багато кущів.
Штук 7. Але на кожному небагато зовсім смородинки. Полуниць, до речі, в цьому році теж не дуже багато. Отут кабачки у мене так і не зійшли. Як Нора їх поламала, я саджала, пересаджувала, нічого не зійшло. Тому у мене є 5 кущів патісонів. Отут 2 ростуть, я один пересаджу сюди. Ну, кабачків у мене буде 2 кущика. І он ще ж батернат, гарбузик. Саджаємо озимий шпинат, тобто шпинат, який витримує температуру до мінус 8 градусів морозу. Обіцяють, що буде навіть взимку. Ідеаліті. Я щойно посадила кінзу і салат, і одразу пішов дощик, і все полив. Супер!
У меня есть и кричалка, есть и разные. Ну, вот такие.
Отже, сьогодні в планах у мене розчистити ось цю діляночку і посадити тут горох. Але чесничок ще ж залишу, ще стигне. Такі стріли попускав. Пообриваю, але не буду викидати, кажуть, їх можна їсти. Фото до зробила, потім покажу фото після. Проміжний етап. Я все викосила, все викопала майже наполовину. То вже не бур'ян, то вже морквочка. Бачите, ось там ще маленький кусочок. І як одразу благородно виглядає шматок землі. План мінімум я виконала на ці вихідні. Горошок посадила, ось одна паличка, ось вона. І ось інша. Достатньо такий великий участочок, вийшло 9 рядочків. Подивимось, що буде з цього гороху.